Взагалі-то всі делегації зазвичай очолюють дипломати із Ем Зе Ес, і це теж багато про що говорить. А науковці в складі делегації, але очолює зазвичай саме професіонал-дипломат. Ну, нічого, ми якось справляємося. Але, але, але я до, я до того, що е, от перший моя, перша моя оця нарада країн договору про Антарктику, і підходить до мене дідушка Лукін, який, мабуть, років сорок очолював ААНІ, Арктический и Антарктический научный институт в Питері. От е, для дідушки Радянський Союз так і не розпадався, для нього, що росіяни, що українці, білоруси, білоруси один народ. От, він бачить свіжу людину, яка розуміє російську мову, і одразу радісно починає мене вчити життю. А мені ж цікаво. І от він каже, молодой человек, а вы вообще вот, вы ученый? Я кажу, да, кажу, я от за фахом морський біолог, якщо так зовсім точно. Да, я тоже был ученым, я вообще пришел из геофизики, но вот это, обво-, вот так вот обводить рукою цей зал для делегації, это уже не про науку, это большая геополитика, а наука для нее маленький цветной зонтик.